На початку повномасштабного вторгнення Росії маленьке місто Волноваха на Донеччині стало справжньою фортецею, маючи ключове стратегічне значення на шляху до Маріуполя. Воно прийняло на себе один з найжорстокіших ударів ворожої армії. З 25 лютого 22 року окупанти почали не штурмувати, а просто методично стирати місто з лиця землі. Важка артилерія, авіація та реактивні системи залпового вогню безперервно били по житлових кварталах дуже швидко. Волноваха опинилась у вогні та руїнах, без води, світла, тепла і зв'язку, переживаючи справжню гуманітарну катастрофу. Але місто не здалося. Оборону в нелюдських умовах тримали воїни 53-ї окремої механізованої бригади та інші підрозділи Збройних сил України в пекельних вуличних боях, де кожен будинок був оборонним рубежем. Вони відбивали атаку за атакою, завдаючи ворогу величезних втрат. Саме тут, у боях за українську землю, був ліквідований один із ватажків проросійських бойовиків, командир батальйону «Спарта». Битва за місто тривала майже 3 тижні. Коли виникла реальна загроза повного оточення, українське командування, аби зберегти життя бійців, ухвалило важке, але необхідне рішення про відхід на нові рубежі. За цей час місто було зруйноване фактично на 90%. Проте оборона Волновахи – це не історія про поразку. Це історія про неймовірний подвиг і мужність. Українські захисники виграли дорогоцінний час, уповільнивши просування ворога і скувавши його значні сили. Ще під час боїв 6 березня президент присвоїв Волновасі почесне звання «Місто Герой України». І хоча місто сьогодні в руїнах і під тимчасовою окупацією, його героїчна оборона назавжди залишиться в історії українського спротиву.